Зараз надійшли, надійшли вже документи щодо е, хто, як відкривалася ця зупинка, хто був ініціатором, які були звернення і як вона працювала, в якому режимі. Ці вже попередні матеріали до мене надійшли. Також я вийшов з ініціативою, щоб до цієї комісії війшов також працівники поліції, тому що відкрита кримінальна справа, щоб ми знали, яким чином ведеться розслідування працівниками поліції, щоб ми також тримали в курсі, ми надавали інформацію, яка потрібна від нас, і така співпраця з поліцією в цьому напрямку була. Потеплення температури, і також працюється, зараз вже отримали соль, всім сказав, що сипати чистою солью і чистити зупинки таким чином, щоб ну, зупинки були чисті, ну, то не тільки зупинки, а також і вздовж трас. От, зрозуміло, що це великий такий обсяг робіт, але зараз всі над цим працюють.